Все, включай. Слава Ісусу Христу! Дякую, перепрошую. Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. «Покіль мій дух у мені, і Божий подих у моїх ніздрях, мої уста не говоритимуть неправди, брехні язик мій не промовить». Прості слова, якими Йов відповідає своїм друзям. Відповідає на всі ті їхні звинувачування в його бік. І знову ж таки ці слова сьогодні мають стати відповіддю нашою відповіддю нашим ворогам. Якщо ми говоримо, що ми християни, якщо ми говоримо, що ми віруючі люди, то закон Божий для нас має бути на першому місці. А найперше, що найважливіше, має бути те, що ми повинні перестати брехати, перестати жити в брехні, перестати довіряти брехні. Бачите, як він каже, що уста мої не говоритимуть неправди, брехні язик мій не опромовить, допоки Бог є в моєму житті. Саме вміння сказати правду робить людину сильною. Людина, яка говорить правду, вона не є слабкою, вона є сильною. Людина, яка говорить правду, вона відкриває неймовірні можливості в своєму житті. Тому що правда – це є чистота. І відповідно, людина, коли говорить правду, вона перестає боятись. Людина, що говорить правду, що живе в правді, вона долає свій страх, отак я би сказав. Той, хто бреше, завжди живе в страху. Той, хто намагається виправдатись, щось вигадати, лиш би було йому добре. Ця людина завжди буде жити в страху. В страху, що виявиться його обман.
Знаєте, такі люди, вони, як би це сказати правильно, вони настільки люблять брехню, тобто той, хто не хоче визнавати правду, він настільки говорить брехню, що починає сам вірити в те, що говорить. Я кажу, російське телебачення цьому яскравий приклад, де оті всі їхні аналітики, вони говорять і самі, напевно, вірять в це. Сьогодні говорять одне, в це вірять, завтра в інше. Але найстрашніше тому, що і наші українці вірять в всяку таку, не можу підібрати слово. Знову ж таки, чому людина вірить в брехню? Чому людина бреше? Тому що вона відкидає Бога свого життя. Коли, знаєте, це можна порівняти із тим, як от ми додаємо до брудного посуду, радше так скажу, коли ми беремо якийсь розчинник для того, щоб відчистити поверхню. Тобто даємо розчину для миття посуду у воду, і цей засіб він розчиняє будь-який жир і бруд. Так само правда – це те, що розчиняє бруд в нашому житті. А правда йде від Бога. І важливо є те, наскільки ми віримо в Бога. Бо відносно того, наскільки ми віримо і довіряємо Богові, ми вміємо розрізняти і розпізнавати брехню і знати, де є правда. Чим більше я є з Богом, чим більше я Богові довіряю, тим краще я можу розпізнати брехню. Тому що Бог є правда. І пізнаючи Бога, я пізнаю всі правди цього завіту, цього світу, перепрошую. Тому так важливо є в нашому житті не боятись бути з Богом. І от людина, яка відмовляється бути з Богом, яка відмовляється молитись, не хоче, заперечує молитву. Людина, яка не хоче йти до сповіді. Людина, яка каже, що а нащо ходити до церкви? Нащо ходити на ту літургію? Головне, аби Бог був в серці, все решта не має значення.
Такі люди живуть в лукавстві. Такі люди втікають від правди. А втікаючи від правди, живуть в брехні і вірять всякій брехні. І саме на це зараз розрахована ось ця війна також. Щоб ми, українці, жили в брехні. Щоб люди, які ходять до храму, не пізнавали Бога, а тільки пізнавали своїх батюшок. Щоб люди ходили до храму не до Бога, не за тим, щоб отримати покаяння, тобто визнання своїх гріхів, сповіді, причастя, а просто, щоб поставити свічку, відбути номер, бо там класний батюшка. А цей батюшка і слова не скаже людині про Бога. Розумієте, все всюди, де відкидається Бог, заходить брехня. А вона, коли входить в наше життя, вона настільки нас одурманює, що ми втрачаємо орієнтири в цьому житті. Ми вже не розуміємо, де є правда, де брехня. Ми вже не розуміємо, як ми маємо жити. Щоб від цього звільнитись, потрібно один єдиний раз спробувати прийти до храму. Не для того, щоб просто поставити свічечку чи дати там на службу. Не просто постояти, помолитись, а прийти посповідатись. Щиро, глибоко, з усіх своїх гріхів, з усіх своїх думок, з усіх своїх бажань. І от коли це ми робимо, ми входимо в правду. А війшовши в правду, тобто в Бога, в Боже життя, людина здатна долати ворогів, любих. Ще раз наголошую, зараз нашу Україну знову хочуть ввести в стан цієї брехні. І допоки ми, українці, будемо нехтувати духовним життям, нехтувати ось цією можливістю прийти і посповідатись, тобто пізнати правду про себе, ми будемо слабкими. І тільки коли, пізнавши себе, пізнавши правду про себе, озвучивши цю правду у сповіді, Ми отримуємо силу, яка дасть нам можливість перемогти ворогів зовнішніх, ворогів внутрішніх, ворогів особистих. Пізнайте правду, і правда вас визволить. Пізнайте Господа в цій правді. Будьте з Господом, і Господь вас завжди виведе з будь-якої небезпеки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми наш день розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії, о 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!